Та нереально нічого на цьому вашому секонді знайти, саме ганчір'я. Так, так, зараз ці джинси на вісім розмірів більше, але я обов'язково їх ушию, ага. Куди я планую це вдягати? Ну, на Геловін, на інші костюмовані вечірки. Скільки самі ви стикались з такими моментами, навіть якщо дуже полюбляли ходити на секонди, з часом розчарувались. Це відео саме для вас. У ньому я розкажу вам, як економити свої гроші, час і знаходити на секондах справжні діаманти. Поїхали! Тож, порада перша – підготуйте список. Саме так, як і для звичайного шопінгу, краще мати з собою список тих речей, які б ви хотіли придбати. Я розумію, що це набагато важче, ніж скласти такий список для звичайних магазинів, бо в звичайних магазинах ви можете, наприклад, онлайн підібрати спочатку речі. Ви знаєте, що в них обов'язково будуть, наприклад, тренди якісь, які вас цікавлять. З секондами це зробити набагато важче, але, наприклад, ви можете скласти хоча б список категорій, які ви будете саме шукати на секонд-хенді. Наприклад, у нас попереду зима, і я зараз би шукала пальто. Це вже категорія. Ми вже знаємо, що в першу чергу, коли зайдемо в секонд-хенд, будемо дивитись на верхній одяг. Якщо ви зможете зробити цю категорію більш детальною, наприклад, я хочу тепле пальто, тому воно має містити у своєму складі великий відсоток вовни. Тож я пишу, що я хочу вовняне пальто. В ідеалі, наприклад, в сірому або у чорному кольорі. Так ми не купуватимемо зайвих речей, бо зараз, наприклад, ви можете прийти на якийсь секонд-хенд і побачити там купу літнього одягу. Чи потрібен вам зараз літній одяг? Ясно, що ні, ну якщо ви не їдете нікуди відпочивати. Тому не витрачайте зараз на це ані кошти, ані свій час. Зробіть список саме того, що вам необхідно. Для цього ви перегляньте свій гардероб, і тоді ви побачите, чого вам не вистачає. І саме ці позиції ми будемо з вами намагатись закрити. Ясна річ, що, можливо, будуть якісь імпульсивні покупки, але мати такий список я вам дуже рекомендую. Звичайно, це залежить від вашої мети. Якщо ви, наприклад, стиліст або художник по костюмах, то у вас має бути своя така певна гардеробна, яку ви юзаєте у своїй роботі, і тоді для вас такий список може і не мати ніякого сенсу, бо ви будете купувати усе те, що потенційно колись може знадобитись вам у ваших проектах. Або якщо ви, наприклад, займаєтесь кастомом, то тоді також для вас цей список може бути не зовсім актуальний, хоча я думаю, що ви все одно розумієте, що, наприклад, вам для кастому треба або денім якийсь, або сорочки чоловічі, там ще щось. Порада друга. Зробіть заміри своєї фігури, і тоді ви будете розуміти, які речі потенційно вам можуть підійти. Також буде класно, якщо ви візьмете з собою сантиметрову стрічку, ось таку, і тоді ви зможете також зекономити час, бо ви одразу на вішаку зможете поміряти там, наприклад, обхват стегон, і будете вже розуміти, чи є вам сенс взагалі цю річ приміряти або купувати, чи ні. Також ви повинні розуміти, що багато речей вони були відшиті, зроблені двадцять, тридцять і навіть там сорок років тому, і тоді розмірні сітки вони були іншими. Тому я вам раджу усе приміряти, навіть якщо ви носите ікс ес, а тут бачите якусь річ, яка вам дуже подобається, вона, наприклад, М, то візьміть її просто приміряйте. Можливо, вона буде сидіти більш актуальна у більшому розмірі, або навпаки, або, можливо, що просто тоді М-ка була, як зараз ікс ес і так далі. Не купуйте нічого, знаєте, на оці два випадки, коли або я схудну, або я наберу вагу. Купуйте те, що ви можете вдягнути вже зараз і насолоджуватись цими речами вже зараз. Також вивчіть або можна просто зберегти у телефоні розмірні сітки для різних країн, наприклад. Бо я там у європейських розмірах я М або тридцять вісім, у британському я десять і так далі. Якщо ж ви плануєте купувати, наприклад, взуття або там конкретно спортивне якесь взуття, то також подивіться у брендах, які ви найчастіше купуєте, розмірну сітку і поміряйте свою стопу завчасно. Вдома також сантиметровою стрічкою від п'ятки до великого пальця ви будете розуміти, що, наприклад, ось у мене, як би мені не було важко це казати, але в мене стопа двадцять шість з половиною сантиметрів, і я зазвичай купую сорок перший з половиною або сорок другий розмір. І я знаю, що, наприклад, в європейських розмірах це сорок два, у сантиметрах це двадцять сім сантиметрів і так далі. Тобто я одразу можу зрозуміти, чи є для мене сенс взагалі приміряти цю пару взуття чи ні. Ви можете просто зберегти усе це в телефоні і швиденько туди, якщо вам буде це необхідно, заглянути. Як саме нам треба вдягнути, що з собою взяти на секонд? По-перше, я вам рекомендую взяти якусь сумку, яку можна буде повісити на плече або навіть краще через плече, щоб у вас були дві вільні руки, якими ви будете перебирати вішаки і підіймати, дивитись одяг і так далі. І також взяти з собою великий шопер, який ви зможете скласти в свою маленьку сумку, якийсь м'який, куди ви будете складати речі, бо нам не потрібні ті поліетиленові пакети, які зазвичай дають на секондах, або купувати ці eco-bags, якщо у вас вже є така екосумка вдома, я також не бачу сенсу. Щодо гігієни і всіх цих моментів. Я зараз у Бельгії, і тут з цим трохи краще, тут немає на секондах там запаху формальдегіду, після секондів не хочеться одразу, знаєте, там вимити руки, піти в душ і так далі. В Україні я пам'ятаю ці відчуття, тому краще мати санітайзер, мати вологі серветки, можливо, навіть взяти з собою якісь одноразові рукавички, бо якщо особливо ви алергік і ви дуже маєте чутливу шкіру, то у вас можуть бути якісь навіть подразнення після цього. Щоб цього запобігти, краще взяти з собою рукавички. Також обов'язково візьміть з собою пляшку води, бо секонди часто бувають далеко від цивілізації, і коли у вас буде вже якась дика спрага, ви не зможете нічого зробити просто. І будете злі, і не захочете шопитися, захочете поїхати їсти додому і пити цю воду. Не будьте також голодні, це також важливо. Обов'язково одягайтесь так, щоб вам було зручно приміряти одяг. Мій улюблений варіант щодо шопінгу, якщо я знаю, що я буду довго шопитись і буду багато чого приміряти, мені подобається вдягатись якось так, як я зараз вдягнена. Тобто це якийсь там Топ або майка, або футболка приталена. Чому приталена? Бо тоді я зможу, наприклад, на неї приміряти якісь жакети і дивитися, як вони будуть виглядати з якимось таким нижнім слоєм. Або я зможу вдягнути зверху якийсь сарафан і також подивитися, як це буде виглядати. Для того, щоб мені було не холодно і загалом зручно, я вдягаю зверху сорочку, або це може бути якийсь кардиган, який я також швидко зможу зняти. На мені зараз, до речі, також секонда з вінтажного магазину, вінтажна сорочка Ralph Lauren чоловіча. Щодо низу, можете вдягнути або штани, або спідницю, як вам буде зручно, але таку, яку ви також зможете легко самі зняти і змінити цей низ на якийсь, який вам потрібен. Краще, щоб всі ці речі були доволі нейтральні, тоді ви зможете, коли примірятимете якусь більш яскраву річ, зможете побачити, як вона буде виглядати саме як акцент. Бо якщо, наприклад, ви вдягнете, я не знаю, там якісь зміїні штани, а зверху вдягнете там рожевий у червону клітинку джемпер, то все, що б ви не вдягнули з цим, воно буде вже виглядати якось не дуже, бо на вас і так забагато всього – принтів, фактур, кольору, тому краще вдягати якісь нейтральні речі. Якщо ви, наприклад, плануєте знайти якийсь приталений жакет або приталене пальто, то не вдягайте об'ємну сорочку або об'ємний светр, бо ви не зможете влізти з жодних цих верхніх речей, вам буде незручно, вдягніть щось таке по фігурі більш. Бо я не рекомендувала б вам на спідню білизну вдягати, наприклад, верхній одяг з секонд-хенду. Якщо ви йдете шопитись влітку, і ви, наприклад, у якихось сандалях, то візьміть з собою шкарпетки, бо якщо ви захочете приміряти якусь пару взуття, щоб ви не робили це на голу ногу. Виділіть на свій похід до секонд-хенду достатньо часу. Ви можете, наприклад, зробити собі десь у Google Maps карту секондів, які ви плануєте відвідати, і дайте собі достатньо часу. Півдня або цілий день, тоді ви не будете поспішати, тоді ви зможете переглянути якомога більше речей. А це важливо, бо на секондах, ви розумієте, не завжди якась селекція і дуже щільно там вивішені речі, і вам, щоб знайти справжній діамант, потрібен і час, і потрібно переглянути дуже багато речей. І, мабуть, краще буде почати з секонд-хендів, які ви вже знаєте, або які найбільші, або які, на вашу думку, найкращі, бо якщо ви залишите їх на потім, то, можливо, ви нічого не знайдете, вже будете дуже такі знесилені після там перших невеличких секонд-хендів і не захочете туди поїхати, а там були ті речі, які вам були потрібні. Не треба ніяких компромісів. Якщо ви дивитесь на цю річ і думаєте, так, а, може взяти, може ні, то це означає, що вона вам не потрібна. Тільки коли ви дивитесь на себе і думаєте, блін, ну це про мене, дуже круто, мені дуже подобається, це саме те, що я шукала, тоді беріть обов'язково. Бо речі, які ми купуємо просто так, наприклад, бо ми вже пішли, витратили час, ну вже хоч щось купимо, вони потім лежать цим мертвим грузом, нікому вони не потрібні, а їх міг хтось придбати і реально носити. Ми ж не хочемо з вами накопичувати ці речі, саме тому ми також ходимо до секонд-хендів, щоб давати друге життя таким речам, тому нам не треба накопичувати вдома те, що ми не будемо вдягати. Не намагайтесь упіймати брендові речі. Я розумію, що усім нам хочеться вдягатись в бренди і знайти бренд на секонд-хенді – це дуже класно, Але якщо знову ж таки в цьому є компроміс, тобто це річ брендова, але вона вам не на сто відсотків подобається, не треба її брати. Наступна порада – будьте уважні щодо фейків, бо на секонд-хендах їх так само багато, як десь, знаєте, на ринку. І туди можуть принести вам і Gucci, і Hermes, і все що завгодно. Коли краще йти на секонд-хенди? Як правило, завоз на секонд-хенди він є декілька разів на тиждень, як правило, два. Наскільки я пам'ятаю, в Україні це був вівторок і п'ятниця. Це залежить все від секонд-хенду, і це може змінюватись. Ви можете, звичайно, що прийти в цей перший день і прийти вранці. Що краще робити саме на завозі? На завозі буде більше вибір загалом і буде більше брендових речей. Але є така вірогідність, що буде і багато людей, особливо якихось перекупів, які там будуть шостої ранку стояти, і ви будете з ними заштовхатись за ті якісь там сорочки від Фред Перрі і так далі. Також в перші дні завозу речі коштують найдорожче. І навпаки, наприклад, там вже в суботу, в неділю, в останні дні в понеділок перед завозом речі будуть коштувати найменше. Я вже в декількох своїх відео, я в описі до цього відео залишу посилання на них, розповідала вам, як я купувала верхній одяг класний за один євро, наприклад, ось цей піджак. Дуже крутий оверсайз піджак, в складі якого вовна, віскоза і шовк, причому вовни там більше сімдесят відсотків, і я купила його за один євро, саме тому, що я прийшла на секонд в останній день, коли усе було по одному євро. Так, там, звичайно, що вибір вже менший, але якщо ви вмієте вишуковувати справжні перли, то ви можете там щось класне знайти за дуже дешево. Дуже така очевидна порада, але я не можу це не сказати. Дивіться на стан речей уважно. Я розумію, що коли ви бачите щось там за десять, двадцять, тридцять, сорок гривень, все. Ми вже цю річ купили, ми вже її вдягли і нам все одно. Але є штуки, з якими ми можемо з вами впоратись, наприклад, якісь катишки, ми можемо просто взяти нашу машинку для катишків. Одна з найкращих штук, яку вигадала природа, або не природа, а якісь науковці. Ось така штука, вона коштує там близько десяти євро. Придбайте собі обов'язково. Є плями, з якими ми можемо впоратись, але беріть таку річ, якщо ви точно знаєте, що саме такі плями ви зможете вивести. Боже, яке гарне сонечко вийшло, хоча б на трошки, бо я цього сонця вже кілька тижнів не бачила. Також, якщо там, наприклад, стирчать нитки, це також ми з цим можемо впоратись. Щодо розмірів, звичайно, ви можете знайти, наприклад, якісь класні штани, але вони не будуть підходити вам по довжині. Тоді, звичайно, ви можете їх підрізати, але ви також повинні одразу закласти суму на цю послугу в ательє, або десь ви, може, знайомі якісь кравчині їх віддасте. Класно ще, якщо у вас, наприклад, є знайома якась кравчиня, і ви можете їй відправити фото і сказати, а чи реально це там вкоротити, а чи реально змінити там розмір талії і так далі. Уважно дивіться на бірки, на усі. Про розмір я вам вже казала, що краще все приміряти. Щодо складу, це також важливо, бо, наприклад, зараз ви на зиму шукаєте собі Якісь там теплі светри. Що нам потрібно, щоб він був теплий? Нам потрібен натуральний склад. Кашемір в ідеалі, це реально знайти на секонді, до речі, ангора якась або хоча б вовна. І ви можете знайти ідеальний светр, який вам буде дуже подобатись, але він буде з акрилу. Тоді він зовсім не буде вас гріти, і він не буде продуватись, ваше тіло не буде дихати. Коротше, я такий склад на зиму вам не рекомендую зовсім. Так само, наприклад, якщо ви знайшли класний кашеміровий светр, то ви повинні розуміти, що вам потрібно буде його прати або вручну, ви не зможете покласти його в пральну машину, бо тоді його розмір зменшиться. Я не один раз таке, знаєте, вже робила, коли светри там мого чоловіка, наприклад, ставали там навіть не на мою дитину розміру. Зверніть на це увагу, бо, можливо, тоді вам потрібно буде або ручне прання, або хімчистка, а на хімчистку знову-таки треба витрачати кошти. Чи готові ви до цього? Якщо ви знайшли якусь річ, особливо брендову, але вам здається, що ціна на неї дуже завищена на секонді, погугліть. Зайдіть просто на Facebook Market, зайдіть на O L X або на якісь аналоги, на шафу і подивіться, можливо, що вже хтось купував річ цього бренду подібну або навіть таку саму, і зараз її продає, і, можливо, ця ціна буде навіть нижча, ніж на секонд-хенді, таке можливо. Якщо ви на ринку купуєте речі або десь, де можна торгуватись, обов'язково робіть це. Якщо ж ви прийшли в магазин, де є фіксовані ціни, я бачила, як торгуються, але це стосувалось речей, в яких був брак якийсь. Перед тим, як йти на секонд, подивіться, які речі ви б хотіли віддати, і ви можете принести їх навіть на певні секонди, в яких є ці бокси, куди ви донатите речі, і деякі з секондів дають вам знижку вже на свій секонд-хенд. Тобто ви робите і гарну справу, і знову ж таки економите гроші на своїх покупках. Якщо вам подобаються оверсайз, такі більш об'ємні силуети, або вам подобаються сорочки, які такі більш щільні і класно тримають форму, дівчата, обов'язково заходьте в чоловічі відділи. Там і піджаки, і верхній одяг, і особливо денім, вони завжди більш щільні, вони більш структуровані і мають кращий вигляд загалом. Не лінуйтесь це міряти, і коли ви приміряєте річ, зробіть або фото, або відео, щоб потім до них повернутись і вже зробити вирішальний свій вибір і зрозуміти, так, це я точно беру, це класно виглядає, а це я не беру. Одразу думайте, з чим ви будете цю річ, яку ви плануєте купити, вдягати. Бо ви можете купити тридцять якихось яскравих класних речей, але ви не будете знати, з чим їх вдягати, і вони будуть висіти в вашому гардеробі, і ви будете думати, так, ну під цю річ мені потрібно ще це докупити, ще це докупити. Нам це не потрібно. Ви щось купуєте, одразу розумієте, так, це я вдягну ось цими джинсами, з цією спідницею і так далі. Бо інакше ви стикнетесь з проблемою, коли у вас повний гардероб, але оця жіноча класика, але немає що вдягти.
Що б я не рекомендувала купувати на секондах, це спідню білизну. Я знаю, що зараз є багато варіантів класних різних таких шовкових нічних сорочок. Дивіться просто на їх якість, дивіться на їх стан, можливо, вони навіть нові, бо я бачила, як їх вдягають, вони виглядають дуже круто. В мене немає їх. Але ось саме, знаєте, якісь там трусики, бра, точно ні, бо це те, що було найближче до тіла, плюс це обробляється, і це також є великий ризик різних алергій, я б не рекомендувала. Що найчастіше купую на секондах я? Якщо ви дивитесь мій канал, то ви вже знаєте, що найчастіше я купую чоловічі сорочки оверсайз, бо також є і slim fit. До речі, ви можете в чоловічому відділі не обов'язково знайти якусь дуже об'ємну сорочку. Ви можете подивитися, щоб на бірці було написано slim fit, і тоді вона буде більш така приталена. Тож, я купую загалом найчастіше це верхній одяг, якісь тренчі, шкіряні куртки, загалом шкіру завжди шукаю. У мене є класний мій жакет шкіряний, ось відео, як я його купувала, це взагалі моя найулюбленіша покупка з секонду. Потім я купую часто жакети і чоловічі, і жіночі. І ще завжди переглядаю денім, бо можна знайти класні якісь об'ємні куртки. Джинси поки я ідеального для себе розміру не знайшла, вшивати тут у Бельгії я не хочу, бо це буде доволі дорого. Також я завжди дивлюсь аксесуари, особливо якісь сумки, ремені, рюкзаки, бо ви можете знайти дуже прикольні різні шовкові, наприклад, хустки за копійки, і вони будуть реально вінтажними, і в них будуть дуже такі тендітні принти. Так само якісь бандани ви можете знайти, так само шкіряні ремені якісь прикольні ви можете знайти, зробити там, наприклад, у чоловічому, потім піти просто більше дирок для себе. Тому я вам рекомендую на аксесуари завжди також звертати увагу. Ще завжди я намагаюся знайти, наприклад, якийсь кашемір, ангору, але поки не знайшла класних якихось відтінків або щоб вони були в класному стані. До речі, чомусь в Україні на секондах я бачила цих речей набагато більше. Не знаю чому, але ви зможете їх знайти, я впевнена. Також можна знайти на секондах класні відрізки тканини, текстилю. Тому якщо ви шиєте, наприклад, то я б вам дуже радила, бо ви зможете на якусь там одну-дві речі знайти прикольний відріз ткані, який буде коштувати, знаєте, як там, не знаю, футболка в ейч енд ем. Не купуйте у секонді речі з мас-маркету, наприклад, якийсь ейч енд ем, Forever двадцять один, бо ці речі, вони вже були створені для того, щоб прослужити вам лише сезон. І якщо вони вже потрапили на секонд-хенд, то, скоріш за все, їх стан не супер, і буквально там одне-два прання, і це перетвориться усе на ганчір'я, а нам це не потрібно. Я дуже прошу вас поділитися в коментарях якимись своїми прикольними покупками на секонд-хенді. Ви можете поділитись і як класними реально знахідками, якими ви пишаєтесь з ціною, і якими штуками за які вам соромно може, як ота моя баварська сукня, про яку в мене є окреме відео, яку я там придбала також на радощах за три євро, тепер не знаю, що з нею робити. Я впевнена, що мені і моїм підписникам буде дуже цікаво це почитати. Обов'язково підписуйтесь на канал, я обіцяю вам вже так надовго не зникати. То дзінц, купуйте менше, але краще і бережіть себе.